Майже два роки місцева влада Рівного і громадські організації та спілки не можуть поділити приміщення за адресою Симона Петлюри, один, всім відоме як Народний дім. З осені дві тисячі двадцять першого звідси почали поступово виселяти орендарів. Цього разу місцеві чиновники через суд взялися за Рівненську обласну організацію Національної спілки журналістів.
Виселятися звідти не будемо, тому що у нас п'ятсот тридцять членів спілки журналістів, половина з них знаходиться в місті. Ну, а хоча секретар міської ради Віктор Шокерзян, що нам, ну, на вулицю ви не підете. Ну, ми не збираємося йти на вулицю.
Як зазначила у суді начальниця відділу правового регулювання міського управління комунальної власності, примусово виселяють спілку журналістів з Народного дому через плани провести капітальний ремонт.
Було встановлено, що приміщення Народного дому потребує якби, значного, якби, значної реконструкції, проведення повного капітального ремонту, і тому було вирішено припинити подальше продовження дії договорів оренди з діючими орендарями, щоб можна було повністю вивільнити таке приміщення і, відповідно, розпочати його реконструкцію.
Спираючись на те, що договір оренди закінчився ще у вересні дві тисячі двадцять першого, суддя задовольнила позов про звільнення приміщення Народного дому. Однак обласна спілка журналістів вважає таке рішення ганебним, оскільки, на думку Дмитра Тарасюка, міська влада має бізнес-план на приміщення в самому центрі Рівного.
Ми вважаємо, що рішення суду ганебне, от, прогнозоване мною особисто, що воно так мало бути. Ми будемо подавати апеляцію. Те, що робиться сьогодні в Рівному, не налазить ні на яку голову. Якби цей будинок по Симона Петлюри один знаходився в районі Ювілейного або на Північному, ніхто би не брався. Але він дуже, ну, дуже такий ласий шматок, і його треба всілякими силами е, повиселяти.
Зі слів голови обласної організації, плани на приміщення Народного дому почали будувати давно, ігноруючи постанову Кабінету міністрів ще від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
У нас є постанова Кабінету міністрів дев'яносто восьмого року, десять дев'яносто вісім, де чітко прописано, орган державної влади місцевого самоврядування, значить, передати приміщення комунальної власності у довгострокову оренду або у довічне користування спілці журналістів. В розділі, де спілці журналістів, Національній спілці журналістів, значиться Рівненська обласна організація Національної спілки журналістів України. Площа приміщення сорок два квадратних метрів. Все, ніхто нічого. Вони кажуть, це незаконна постанова. Як незаконна? Вона не відмінена.
Спілка журналістів – одна із небагатьох організацій, які залишилися у приміщенні Народного дому, але навіть попри вирок суду покидати свої кабінети не збираються та вже готуються подавати апеляцію. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.